Карта дня. Які події вас нині очікують? Це буде спокійний день, це буде стабільний день, це буде день, коли ви точно будете впевнені, що ні вам ніщо не загрожує, ні вашому добробуту ніщо не загрожує, ні вашій роботі чи бізнесу ніщо не загрожує, ні вашим стосункам ніщо не загрожує. Що от саме в цей день ви якось переконаєтеся, зрозумієте, що усе у вас добре, що все гаразд, все стабільно, все чудово, що можна, якоюсь мірою трішки розслабитися за безпеку того, що вам дороге. В романтичних стосунках це також спокійний, урівноважений день. День, коли тут у вас все гаразд. Ви розумієте одне одного, підтримуєте одне одного, що нічого вашим стосункам не загрожує, ні ваші емоції, ні емоції вашої коханої людини, чи бажання там, наприклад, чи якесь втручання інших людей. От у вас усе тут класно, чудово, стабільно, залізобетонно. Ви пара, якій не загрожує взагалі ніщо в цей день, бо між вами чудові стосунки.